Всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у цей день Православна церква України вшановує апостола та автора одного з Євангелій Луку. Апостол Лука в уявленні наших предків був покровителем іконописців і живописців. Сьогоднішній день вважався вдалим для художників і загалом для будь-якої творчості та рукоділля. Жінки займалися вишивкою в цей вечір, за прикметами, будь-який створений сьогодні предмет мистецтва вийде вдалим. Селяни у свято вісімнадцятого жовтня готувалися до зими. Утеплювали приміщення, займалися ремонтом і лагодженням, оглядали припаси. На ділянках збирали останній урожай фруктів. Плоди засушували, щоб узимку готувати цілющі настоянки. Не забували також про оздоровчі процедури. Протягом жовтня люди згуртовувались, обтирались мокрим рушником, ходили босоніж по траві та приймали домашні настоянки. Дівчата мили волосся калиновим соком. вісімнадцяте жовтня – вдала дата для жінок. У них будуть виходити заплановані справи, а у вагітних легко пройдуть пологи. Кожен віруючий вважав своїм прямим обов'язком з'їсти напередодні торжества хоча б трохи корисного плоду цибулі, щоб зміцнити імунітет, відвадити хвороби на весь майбутній рік. А вважали, що таким чином можна зцілити навіть хронічні захворювання. Крім цього, цибулю використовували місцево. Товкли кашку в ступах і наносили на ділянки ран, які незабаром після таких маніпуляцій затягувались. Завдяки лікувальним властивостям рослини про неї створили масу приказок і прислів'їв. Цибуля добра і в борщ, і в боях. Їж цибулю від семи недуг. З'ївши цибулю, позбавляєтесь від мук. Протягом усього дня молились святому апостолу про примноження життєвих сил і зцілення хвороб очей. Оскільки сам Лука був іконописцем і здатний був лікувати нужденних, християни бачили в ньому покровителя всіх художників, творців образів, а також лікарів і медичного персоналу. Що не можна робити вісімнадцятого жовтня? Лінуватися, байдикувати, відкладати виконання важливих завдань сьогодні до невдачі проблем у справах. У свято сьогодні не можна хвалитися своїми досягненнями, достатком, виявляти якісь свої плани і ділитися багатством і планами з малознайомими людьми. Усе це може призвести до втрати майна. Не можна їсти гостру, дуже солону мариновану їжу, а також переїдати і зловживати алкоголем. Інакше почнуться серйозні проблеми зі шлунком. Не заздріть чужому щастю і успіху сьогодні, інакше на вас перейдуть проблеми об'єкта заздрощів. У цей день парам слід уникати сварок, адже конфлікти можуть затягнутися на рік або навіть зруйнувати стосунки. Також заборонено підіймати щось із землі, щоб не взяти на себе чужі неприємності.
Народні прикмети і традиції вісімнадцятого жовтня. Весь день немає вітру, найближчим часом похолоднішає. Зранку пішов сніг, слід чекати на теплу зиму. Погода міняється кілька разів на день, таким буде весь жовтень. Небо затягнуте хмарами, скоро почнуться сильні дощі. Багато птахів сидять на деревах, насувається негода. Яскраво виблискує місяць до ясної погоди. У будинку з'явилися комахи до м'якої зими. У цей день зазвичай проводили галасливі ярмарки, де продавали овочі, переважно цибулю. Люди готували з неї різні страви та особливо популярними були пироги. У кого День ангела вісімнадцятого жовтня? Завтра іменини святкують Андрій, Гаврило, Давид, Йосип, Лука, Микола, Семен, Сергій, Федір, Єлизавета, Єфросинія, Злата. До зустрічі в нових відео!